Друзі, всім привіт! Сьогодні знімаю для вас огляд дуже корисної і необхідної речі. Це масажна подушка. Якщо ви так само, як і я, працюєте в сидячому режимі, у вас дистанційка або просто сидячий образ життя, то, будь ласка, зверніть увагу на цей девайс, тому що у мене вже виникли проблемки з шиєю та спиною, у мене забиті м'язи, скутість і ще й шийний остеохондроз зараз загострився. Тож я згадала про те, що існують ось такі міні-домашні масажери, які цілком можуть замінювати ручний масаж. Не треба витрачати гроші на те, щоб кудись ходити до масажера. Про цю подушку я чула вже давно дуже багато хорошого, тож настав час і придбати її собі. Це не просто розпаковка, звісно, що я її вже використовувала і не раз, вже вся моя родина <laughs> пристрастилася до цього масажеру, хто для чого, хто для попереку, хто для колін. Я для шийно-воротникової зони використовую, і, власне, показання свідчать про те, що дійсно можна використовувати на різні частини тіла цей масажер. Він має два режими. Перший режим – це ось такий з зігріваючим ефектом, приємний дуже такий ефект. І другий режим – це звичайний, просто вас будуть оці кульки масажувати, і ви можете приймати ці масажі як у лежачому положенні, так і у сидячому. Зараз я вам все це продемонструю. Хочу відразу зауважити, що це не дрібничка, це не жартик, <laughs> це досить така серйозна штука. Вона не поглажує, а вона робить дійсно потужний розминаючий такий масаж. І треба підлаштуватися під цю подушку, знайти свої точки, які ви хочете промасажувати. Я вже знайшла свої такі вразливі ділянки, де у мене більш всього забиті мишці. І хочу сказати, що це дійсно потужний, класний ефект. У мене, по-перше, після першого або навіть другого сеансу десь так знявся больовий синдром, і потім поступово ці м'язи почали розм'якшуватися, якщо можна так сказати, і На дотик моя шкіра, мої м'язи, вони стали більш м'якими і, відповідно, я більш комфортно себе почуваю. Звісно, що гімнастику, зарядку ніхто не скасовував, звісно, що треба займатися комплексно своїм здоров'ям, але ось ця подушка, вона слугує мені як швидка допомога, ну і, власне, для профілактичних цілей це, як я вважаю, дуже класний такий помічник, який має бути, <laughs> можливо, в кожній оселі, якщо для вас це актуально. Ну і зараз я демонструю, як це може використовуватися в сидячому положенні. Власне, якщо вам треба промасажувати поперек, то краще саме в сидячому положенні це робити. Не треба лягати на цю подушку, тому що ці кульки, вони як каміння, ну, боляче це робити в лежачому положенні. Краще спокійно розташуватися на стільці і приймати масаж. Ви бачите, що моє тіло рухається, це ось такий вплив ось цих кульок. Не жартуйте з цією річчю, не робіть масаж на хребті. До цієї подушки йде інструкція, притримуйтесь всіх правил безпеки і буде вам щастя. Всім здоров'я і гарного настрою!